Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово «Добрий ранок». Goedemorgen. Друге слово «Що?». Wat? Третє слово «Ні». Nee. Четверте слово «До зустрічі». Tot ziens. П'яте слово «Хто». Wie. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.